Думка, мова, слово. Мова божественної сили – це літери, які складаються в слова, якими ми описуємо нашу реальність і водночас наші бажання та плани, наш досвід, глибину нашого пізнання цього світу. Коли ми усвідомлюємо весь процес нашого життя, ми виходимо на вищий рівень своєї свідомості. Цей стан можна визначити як гармонійний рух чистої думки, що порвала будь-який зв'язок із руйнівним сприйняттям нашого буття. Коли ми настроєні на творчі думки та слова, вони стають музикою душі. Наука комбінування творчих думок та слів є наукою чистої думки, в якій алфавіт замінює музичну гаму. Вся система творчих думок і вібрації душі має досить велику схожість із законами музики, що застосовуються не до звуків, а до думки, зануреної в творче. Наше вухо сприймає звуки у різних поєднаннях, залежно від характеру мелодії та інструменту. Крім того, два різні інструмента, двоє різних людей можуть створювати комбінацію, і якщо звуки з'єднуються, то вухо слухача відчуває насолоду, помічаючи їхню відмінність. Струни, яких торкається права і ліва рука, починають рухатись, і звук пестить рух. Права і ліва наша півкуля, наше жіноче і чоловіче, наше знання та реальні дії в фізичному нашому житті. Через наше вухо звук проникає в серце, а із серця в селезінку, осередок наших почуттів. І наша увага різним мелодіям приносить нове задоволення. Це почуття можна викликати лише поєднанням звуків. Те саме справедливо щодо комбінування букв. Воно стосується першої струни, яку можна порівняти з першою літерою, і переходить до другої, третьої, четвертої, п'ятої, і різні звуки утворюють різні поєднання. Різні букви утворюють різні слова.
І таємниці, які виражаються в цих комбінаціях, насолоджують серце, яке пізнає таким чином божественну творчу силу і сповнюється новою радістю. Замкнена брама душі розкривається від щирих ясних думок і в захваті найпотаємніших гармоній, породженому руху літер, бажані творіння прекрасного. Звільняється шлях до божественної сили. Це комбінування літер та практика керованої творчої думки та слів позначається як містична логіка, яка відповідає внутрішній гармонії душі у її прагненні до Бога. Кожна літера є цілим світом для нас, якщо ми поринаємо у споглядання її, відмовившись від себе самих та руйнівних своїх думок. Будь-яка мова перетворюється на одну єдину мову Бога. І оскільки кожна мова утворюється в результаті створення праязика, то всі мови зберігають свій зв'язок з ним, з великою божественною силою. По суті, кожне вимовлене слово складається зі священних літер і комбінування, поділ та воз'єднання літер розкриває глибокі таємниці та пояснює йому загадку зв'язку всіх прислівників зі священною мовою. Через систематичність створення позитивних думок та слів наша душа звикає до сприйняття вищих форм, якими вона поступово просочується. Мова, написання і думка, що послідовно накладаються один на одне, таким чином становлять три шари творчої вищої божественної сили. Літери є елементами кожного з цих верств, елементами, які проявляються у духовній формі. Рух елемент, рух літер нашої думки породжує істини розуму, що ведуть до виявлення прихованих процесів в нашій душі, яка звільняє нас із в'язниці природної сфери та підводить до меж божественної сфери. Події, мрії, плани ми складаємо зі слів, метафор, простору тиші між ними, творимо ритм, рифму, риму, голос, пісню.
не руйнуючу, а зберігаючу традиційний, шліфований тисячоліттями код саме української, можливо, навіть ширше, слов'янської духовної душі. Наше слово виходить на гравітаційний рівень, коли властивість важливих для нас подій і предметів починають притягуватись одне до одного. Рівень нашої думки, нашого слова стає логосом душі, долі. Недавно в нашому всесвіті відбувся квантовий перехід. Протон зменшився на чотири відсотки, тому змінилася вся органіка, густина матерії. А оскільки закони духу, яким безпосередньо підпорядкована і вся вербальна магія слова, енергії думки, такі ж точні, як і закони біофізики, тому при зміні їх вібрацій змінюється й увесь простір навколо нас та весь Всесвіт. Які думки найчастіше вібрують всередині нас на протязі цілого дня? В яких вібраціях ми прокидаємось, творимо своє сьогодення та ввечері з якими думками йдемо в свій творчий сон, де наша підсвідомість творить наш наступний день? Чи замислюємося ми, як часто думаємо про себе та навколишній наш простір в творчих, радісних думках?